Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, чому зараз найгірший час для старту в тату і чому я б починала саме зараз. Тому що я люблю, коли воно все горить, люди суетяться, бігають.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Але якщо говорити серйозно, тату-ринок і справді просів. І цю кризу переживуть не всі. Але при цьому це найкращий шанс, щоб зайти. І в цьому відео ми поговоримо, чому, і дам чіткий план дій, як пережити цю кризу, якщо ти хочеш лишитись в сфері. Взагалі, якщо ти хочеш зараз зайти в тату, але бачиш навколо, що майстри кричать, метушаться, бігають, що немає записів, ринок просів і все погано, то це відео або остаточно тебе відверне від цієї сфери, і ти підеш нарешті шукати нормальну роботу, або нарешті наважишся на цей шлях. Давайте чесно поговоримо зараз про реальність. Чому ж ринок просів? Він перенаповнений, багато новачків, багато досвідчених працюючих майстрів. І серед них дуже сильно велика різниця і конкуренція. Клієнт при цьому зараз не купує аби в кого, не вибирає рандомно чи почувши, побачивши оголошення десь на заборі. Клієнти зараз ретельно обирають собі студію, майстра, для них важлива репутація та відгуки цього майстра. Майстрів багато, і це факт. Як би ви не хотіли, але в будь-якому разі клієнти будуть мати вибір, до кого піти, і, можливо, оберуть не вас. Ну і, звісно, запису по знайомству вже абсолютно недостатньо. Я би не назвала це кризою в тату. Це кінець абсолютного рандому. Раніше можна було просто запостити свою фоточку своєї роботи, і все, у тебе куча клієнтів, тебе всі знають, тому що майстрів було мало. Зараз ринок широкий, і не потрібно в цьому винити новачків. В кожній сфері, яка є перспективною, прибутковою, в неї хочуть люди зайти. Але тут важко втриматись. І особливо в такі періоди. Зараз взагалі дуже багато класних майстрів сидять без роботи і без якогось стабільного запису. Так, це трохи жорстоко, але треба подивитись правді в очі. Ринок зараз викидає тих, хто не здатен брати на себе відповідальність, не здатен формувати собі запис, думати про свій маркетинг і будувати собі фундамент в тату. А от залишаться і будуть рости ті, хто вміє бути автором, а не копіювати чуже, створювати свій власний стиль. А для того, щоб його створювати, треба зробити дуже-дуже багато всяких різних факапів і для цього пробувати. І точно не буде достатньо вам мотивації працювати тату-майстром, бо це модно, бо це класно. Тут треба мати витримку, тут треба розуміти, куди ти йдеш і для чого. Лишаться ті майстри, які будуть розуміти, що клієнт зараз обирає не тільки майстра по рівному контуру і класному закрасу, він обирає сервіс і він обирає сенс. Обов'язково залишаться ті, хто працює зі своїм контентом, Навіть коли не хочеться, навіть коли вже немає що запостити і ти не знаєш що, то думає наперед і регулярно веде свої сторіночки. І саме-саме головне, залишаться ті, хто не чекає ідеального моменту колись там потім. Отак от. <laughs> Ви знаєте, дуже легко зайти в татуювання, коли все пре, багато клієнтів, ринок перенасичений. Але класні спеціалісти народжуються саме в такі моменти. Зайти, коли все впре, це не пережити першу ж кризу, якщо ти не будуєш фундамент і для себе якусь основу в цій професії. Тепер розкажу, чого я би починала саме зараз. Взагалі хочу поділитися своїм особистим досвідом, як я заходила в татуювання. Я тоді навчалась на другому курсі університету і зрозуміла, що я хочу спробувати себе в цій сфері. Я одразу зрозуміла, що я не буду спробувати щось сама, і знайшла собі вчителя в своєму місті. Ми з цим вчителем зробили один жахливий портичело, причому зробили його моєму на той момент хлопцю. Він сам викликався в моделі на це татуювання, його ніхто не змушував, але він мені таку моральну травму завдав. Він після цього татуювання, після цього сеансу просто бігав за мною по квартирі і питав: це що таке?
Це що за говно ти мені таке зробила?
Ви уявляєте, ми жили в однокімнатній квартирі, і він бігає за мною по цій квартирі. Самий гірший сон тату майстра любого, що ваш клієнт, якому щось не сподобалось, з вами зустрівся після тату-сеансу. Уявіть собі, боже, як згадую, мене аж кидає в пот. Фух. Так от, бігає він за мною по квартирі і кричить, що це за говно ти мені зробила. Після цього у мене потрачені гроші на обладнання, витрачені кошти на навчання. У мене один партак в моєму портфоліо і один незадоволений колишній, точніше, на той момент ще хлопець, уявіть, що ми зустрічаємося з ним. У мене була абсолютна демотивація щось робити, якось продовжувати далі. Але якимось чином я зібралась і вирішила, пора.
Пора.
Вирішила, що потрібно публікувати цю роботу і шукати собі моделей на навчання, далі продовжувати вчитись, бо я не можу просто так взяти і зупинитись. І уявіть, от я публікую цей портак, уже проходжу ці стадії сорому всього, якого можна, бо я розумію, що робота жахлива. І до мене починають записуватись моделі. Я беру їх за 300-500 гривень, мінімальні ціни, просто щоб покрити собі розхідні матеріали. І через місяць я розумію, що я відбила повністю вартість навчання і гроші, які я вклала в обладнання, на своїх оцих от мінімальних тату. Я тоді була в шоці просто, тому що я це робила просто, щоб набити руку, щоб навчитися.
А виявилося, що навіть при мінімальних таких затратах це вийшло прибутково. Ну, я вам скажу так, що це вийшло прибутково, бо тому що я тоді працювала на дому. Такі от були часи. Я швидко зрозуміла, що мені це не підходить, і перейшла в студію, але саме от таким був мій початок. Що я хочу вам сказати? Що якби я чекала якихось ідеальних часів, коли я піду там в когось перевчусь чи зроблю ще якусь ідеальну роботу, у мене буде якийсь кращий скіл, тоді я буду набирати собі моделей. Чи буду працювати в студії, тоді я буду вчитися. Я би ніколи не почала. Самому Богу відомо, що би було зараз. Зараз я розумію, дивлячись на своє життя назад, коли я думала, от закінчу я медичний університет і заживу, або от ковід, він прийде і я заживу. І зараз я розумію, та не буде ніколи цих легких і кращих часів. Хоч раз у вас таке було, щоб ви жили і подумали, от класні зараз часи, от супер! Мені нравиться все. Податки класні, все так чудово. Я от можу тільки в ретроспективі це оцінити. Саме кризові моменти в моїй роботі давали мені той самий скіл мислення, скіл, що робити в таких моментах, як будувати собі базу, основу, ґрунт в такі от важкі, важкі часи. Бо саме побудова системи рятує, а не талант. Ну що, а тепер даю вам план дій, як обіцяла. По-перше, давайте ми з вами перестанемо чекати стабільності. Її не буде. Давайте змиримось з тим, що поки що такого неможливо. Треба вчитись підлаштовуватись під обставини. Обставини зараз у кожного різні. Можливо, ви в Україні, ви можете бути в різних містах України, ви можете бути за кордоном зараз дивитись це відео. Тому обставини абсолютно різні у всіх, але 100% я думаю, що стабільності зараз нема майже ні в кого. Тому не потрібно її чекати, і треба брати зараз від життя, від моменту абсолютно все. Друге, треба вчитись мислити як спеціаліст, а не просто як виконавець. Я ще раз хочу вам наголосити котрий раз, але вважаю, що це дуже важливо. Вже не вийде такого, що ви просто берете свою роботу красиву, яка б вона сама красива не була. Можливо, якщо ця робота виконана супер-супер класно, якісь є в ній особливості, або вона, наприклад, трендова, потрапляє зараз в якісь сучасні тренди, можливо, сама по собі вона залетить, але ймовірність дуже низька. Тому вам потрібно мислити як спеціаліст, розуміти, чому вас обирає клієнт. Для цього треба в нього запитати, до речі, і не в одного. І транслювати це в соцмережах. Якщо клієнт обирає вас за сенси, якщо йому важливо в татуюванні, що там закладено, або якщо йому важливо, наприклад, в якому ви працюєте приміщенні, йому важливо, де воно знаходиться, Будь-що. Ви маєте це врахувати як спеціаліст, як розрахувати, що важливо конкретно моєму клієнту. Може, йому важливо, щоб я знаходився, не знаю, біля метро. Можливо, моєму клієнту зручно, щоб я знаходився в якійсь величезній студії, але вона може бути в дупі міста. І він може собі дозволити туди приїхати, тому що сеанс у нас буде цілий день, наступний день і ще 3 наступні дні. Вам, як спеціалісту, треба подумати, які ви роботи робите, для якого клієнта, і дати йому це. Ну, хоча б помислити в майбутньому, як дати цьому клієнту те, що йому потрібно. І що вам потрібно робити? Будувати фундамент в своїй роботі. Це будувати свою стилістику. Розумієте, не буде так, що ви просто сядете, намалюєте якусь картиночку, навіть вона вам може дуже подобатись, але з цього не народжується стиль. Стиль народжується, коли ти багато систематично малюєш те, що тобі подобається. Але при цьому дуже важливо, щоб його ще забирали клієнти. Тому що коли ти малюєш те, що тобі тільки подобається, але його не забирають, то це творчість нікуди, яка сама по собі може бути класною, але якщо вона не приносить результат, а результат – це у нас що зазвичай саме класне в роботі з клієнтами, це от коли клієнт тішиться, він задоволений роботою, він дивиться на свою татуїровку, згадує вас в своїх сторіс, каже, які ви класні, платить вам грошики. Цього не буде, якщо ви зробите ескіз, який подобається тільки вам. Тому потрібно малювати, експериментувати, пробувати, дивитись, що відгукується. Також важливо працювати над своєю комунікацією. Так, тату-майстри, треба відповідати в Директі, відповідати чемно, пояснювати і відповідати на дурні питання. Так, прийдеться це зробити. Нічого не поробиш, це теж частина вашої роботи. Якщо ви не хочете цього робити, будь ласка, найміть собі менеджера, але знайте, що в сучасному світі комунікація дуже важлива. Зайдіть в Threads. Там просто кожний другий пост про те, як кому відповів магазин якийсь там з одягом, магазин кав'ярня, хлібарня. Для сучасного світу надважливо, тому вам треба попрацювати над грамотною комунікацією і класно це зробити ще на рівні контенту. А також подумати про своє позиціонування для клієнтів. Умовно, позиціонування – це те, яким ти себе показуєш в соцмережах. Умовно, ті грані твого життя, які ти висвітлюєш в соцмережах. Я вірю, що кожен з вас в житті дуже багатогранна, така просто глибинна особистість. Я в це щиро вірю. Ви зараз дивитесь мій відос, ви скоріше зі мною на одній хвилі, раз ви вже до цього моменту додивились. І того я вірю, що у вас є глибина, у вас є сенс, у вас є багатогранність. Так чого ж зазвичай на своїх сторінках Ви з усіх цих граней, усіх, абсолютно усіх, показуєте тільки одну. Я вмію робити гарний контур, і другу, я вмію робити гарний закрас. Іноді я вмію постити сторіс з віконцями. Я от цього абсолютно не розумію. І майстри пишуть в треці, типу, як ви думаєте, чи нормально, коли майстер публікує не тільки свій робочий контент, а й неробочий? Бо мені це не зрозуміло. Я заходжу на сторіночку цієї дівчини, а це тату-майстриня. Ну, звісно, тобі не зрозуміло. Ти тату-майстриня, тобі самій, певно, страшно це робити і не зрозуміло, як почати. Але клієнтам це абсолютно зрозуміло, тому що у кожної людини є дуже багато різних граней. І клієнти обирають не тільки через одну грань, вони обирають через ще одну. Там, де у вас є ваша репутація, там, де про вас говорять якісь відгуки ваші клієнти на вашій сторіночці, там, де у вас є ще одна грань, там, де ви малюєте свої красиві ескізи, розказуєте, які там сенси ви заклали. У вас є ще одна грань, ви ходите на якийсь спорт, щоб у вас не боліла спинка, щоб у вас було гарне самопочуття, щоб ви могли класно, стабільно почувати себе при роботі. У вас якесь хобі, ви в'яжете м'які іграшки, тому що вам це просто нравиться, бо ви так відволікаєтесь від сірих цих буднів жахливих. І оці іграшки у вас в студії знаходяться. Це зараз просто приклади, але умовно, чи потрібно вивалювати все в свій інстаграм? Та звісно, ні. Вам потрібно показувати те, по-перше, що вам цікаво, а по-друге, що підкріплює ваші особисті сенси, вашу особисту глибину і всі ваші грані. Розумієте? Ну і не обійдеться без того, щоб працювати з вашим клієнтом. Тобто простір, в якому ви працюєте, має бути зручним для нього. Дбайте про всі якісь мілкі деталі максимально. Я зрозумію, зараз дуже важкі часи, але максимально продумайте, щоб вашому клієнту було комфортно. Це дуже впливає на те, чи повернеться він до вас. Дуже важко знайти зараз клієнтів. І потім, коли вони приходять, набагато легше зробити так, щоб вони потім ще раз повернулись. Тому що ти просто класно робиш свою роботу, забезпечуєш людині комфорт і безпеку. Це зараз супер важливо в сучасному світі для клієнтів. Щоб ви були зрозумілими, щоб у вас було комфортно і було безпечно. Все. Я бачу, що зараз багато хто хоче зайти в тату-сферу. І при цьому не просто вміти робити татуювання, а знати, що робити далі. І саме тому я зібрала весь свій досвід для тих, хто хоче зайти в цю сферу і залишитись в ній усвідомлено. Для кого мій курс? Привіт, дорогі учні! Як зробити перше татуювання і не обісратись? Погнали! Зробити ваш сеанс максимально безпечним. Говоримо про всі необхідні розхідні матеріали.
Я заходжу в лінію. Вірю в тебе і чекаю твою першу роботу. У курсі не тільки знання про те, як працювати з техніками і як робити татуювання. В ньому ще є вся база, основа, як працювати безпечно і для себе, і для клієнта, як працювати з ескізами і своїми соцмережами, будувати свій стиль і розвиватися далі. Цей курс точно не підійде тим, хто хоче дуже такі швидкі результати і золоті гори. Він підійде тим, хто хоче зараз будувати фундамент, мати основу і базу. Якщо після цього відео ти вирішила, та ну нафіг ці тату, і думала, що тут треба просто приходити, фоткатись в зеркалі і пити каву, то я тобі бажаю знайти той шлях, від якого ти будеш кайфувати, куди ти захочеш бігти і реально вникати і працювати. Якщо тобі страшно, але при цьому є величезне, величезне бажання, і ти з тих людей, які не бояться йти в свій страх, то я тобі рекомендую заповнити анкету, яка знаходиться під цим відео. Заповнюй анкету, а я тобі надішлю такий бонус відео 5 найкращих ідей для сторіс, щоб зробити запис. Ця анкета допоможе мені наповнити курс корисною інформацією, додати те, що важливо саме тобі, а також я дам тобі додаткову знижку на курс. Залишаю посилання під відео і дякую вам за перегляд.